Ну і просто зараз, друзі, в нас на зв'язку Сергій Хлань, військовий ТрО, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Так, звичайно, дуже приємно, що ви сьогодні о сьома нуль шість, а ви з нами. Одразу хочу запитати, Збройні сили України вчора розпочали повноцінний контрнаступ на півдні. Скажіть, будь ласка, ну я розумію, що з точки зору військової, можливо, не все ви зможете нам розказати, але все ж таки, як далеко вчора вдалося Збройним силам України прорвати оборону ворога?
Ви знаєте, дійсно, це підтвердила речниця Об'єднаного командування «Південь» вчора, і це контрнаступ відбувається в багатьох містах по лінії фронту, і з'явилася там інформація щодо звільнених сел. Офіційної інформації зараз немає, та інформація, що гуляє, вона трошки не відповідає дійсності. Там дійсно є два звільнених села з Херсонського напрямку і з Високопільського напрямку, але дочекаємось офіційної інформації, і ми всі тримаємо кулаки, щоб цей контрнаступ продовжував бути дуже успішним і так як він розпочався, дуже потужним. Все по окупованої Херсонщині другу добу вже не вщухають якраз робота нашої артилерії по складам ворога, по розташуванню ворога, знищені абсолютно всі переправи. Переправа знищена, паромна переправа, яку наладив окупант біля села Львово. Це в районі Нової Каховки паромна переправа була знищена. Чергові прильоти були вночі і по греблі Каховській ГЕС, і знову по Антонівському мосту відкориговано, скажімо так, те, щоб окупанти не могли пересувати абсолютно нічого цими транспортними артеріями. Було влучання і навіть в недобудований плавучий міст, який окупанти будують під Антонівським мостом із барж. Тобто ось така послідовна робота. До речі, в місті Херсоні пролунало багато вибухів і розташування ворога саме в місті Херсоні було знищено на декількох позиціях. Тобто ось така комплексна робота по вибиванню ворога і в тилу, і складів ворога, і фактично контрнаступальні дії, які розпочалися на лінії фронту. Це все комплексна робота по деокупації Херсонщини, і ми чекаємо вже наші Збройні сили в Херсоні, ми чекаємо визволення Херсона, ми чекаємо визволення Херсонщини.
Я з вами погоджуюсь, ми всі дуже е, чекаємо цього. Але ж все ж таки хочу запитати, можливо, у вас є вже інформація, які населені пункти вдалося звільнити? Або ми чекаємо офіційної інформації?
Чекаємо офіційну інформацію, це Дуже, дуже, дуже відповідальна така інформація, тому що ніколи не можна наперед казати, що звільнено. Ми розуміємо, що в бойових діях окупант все ж таки діє так само, як, скажімо, ну, знаєте, не треба недооцінювати ворога, тому ця інформація, її можна буде оприлюднювати тільки після того, коли буде офіційна інформація наших Збройних сил.
Так, я вас зрозумію, розумію, погоджуюсь з вами. Давайте поговоримо про таке. Можливо, ви знаєте, яка зараз ситуація з особовим складом у окупантів, чи багато там їх підрозділів. І, можливо, ми теж чули, що деякі з них вже почали тікати. Чи це є правдою?
Так, і за останніми даними окупантів на Херсонщині було більше двадцяти тисяч угруповання, до двадцяти п'яти тисяч військових. Найбільша концентрація якраз була на правому березі, ближче до лінії фронту. Те, що окупанти починають відходити, ми вже побачили вчора із офіційних коментарів. Тобто окупанти покидають свою першу лінію оборони, відходять. Це відбувається знов-таки з офіційної інформації в багатьох точках лінії фронту. Настрій в окупанта вже давно панічний, настрій в окупанта вже давно дезертирний, як то кажуть, тому що окупанти розуміли, що рано чи пізно це відбудеться. Навіть окупанти за останньою там інформацією двох тижнів почали дезертувати і почали переховуватись саме в будинках, які були, з яких виїхали мешканці на підконтрольну територію України, і вони знаходяться на сьогоднішній день пусті, тобто там переховуються окупанти для того, що, як вони кажуть, будемо чекати Збройні сили разом з мешканцями села, які там знаходять, ви, щоб вас визволили, а ми щоб здатися в полон. Тобто настрій окупанта ось такий саме дезертирний. І, до речі, окупанти зараз думають тільки про одне, як вони будуть перепливати Дніпро, коли будуть тікати.
І, до речі, одразу запитаю, як ви думаєте, як вони будуть перепливати Дніпро?
Так само вони вже давно, вже другий тиждень, як думають, як тікати, то відповідно і планують, як перепливати. І, і ті обшуки, які вони проводили там і в автогаражних кооперативах, і по місту Херсону, а все ближче до Дніпра, то вони шукали плавзасоби, вони шукали, як вони будуть тікати, приховують їх. Тобто на зараз всі лодки, надувні човни, воно дуже давно користується попитом, тобто окупанти вже заздалегідь починали думати, як забезпечити себе плавзасобом для того, щоб перепливати річку.
А скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що ми, можливо, скоро побачимо окупантів на надувних човнах або таких кругах, в яких діти плавають, як вони будуть е, намагатися переплити Дніпро?
Знаєте, хотілося б, щоб вони е, ото на своїх понтонах, яких там вони в них є, щоб їх побільше на той понтон набивалося, щоб гарна мішень була. А якщо на надувних кругах дитячих, то щоб подвоє, <laughs> щоб легше було їх стріляти.
Я з вами погоджуюсь, це було б дуже цікаво побачити. А ви ще сказали, що майже всі переправи зараз зруйновані, то, можливо, ви маєте інформацію щодо постачання там боєприпасів, якоїсь військової техніки, чи можливо це зараз, я маю на увазі, ну, ворожої військової техніки.
Ви знаєте, я сьогодні прочитав ось буквально зранку, Ріфат Чубаров написав себе на сторінці, що зараз в Криму формуються там великі колони військової техніки. Я так розумію, окупант поспіхом почав збирати військову техніку в Криму, формувати колони, відправляти в Херсонщину. Але ж треба розуміти, що на зараз і сьогодні знов-таки наші, наша артилерія відпрацювала саме по переправам, для того, щоб неможливо було пересувати техніку, для того, щоб неможливо було перекинути її на правий берег ближче до лінії фронту, для того, щоб окупант не зміг підсилити свої позиції. Це насаме зараз найголовніше. Ну а якщо та техніка буде колонами підходити, то ми вже бачили, що наша артилерія тримає під вогневим контролем абсолютно всю Херсонську область. І починаючи від того, як вони будуть перетинати адмінмежу з Кримом, я думаю, все ж таки наша арта відпрацює ті колони, і вони навіть і підійти близько до переправи не зможуть, не кажучи вже про переправу через Дніпро.
Віримо, що так і буде. Ну і останнє запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки часу може знадобитися, щоб деокупувати Херсонщину?
Ну, давайте не будемо ставити прогнози. А, ну, я, я завжди казав про те, що в вересні, в вересні ми зможемо побачити Херсон і бути в Херсоні. І вчорашні події, вони надихають. І, знаєте, і мої прогнози – це мої міркування, знов-таки моє бажання. Мені б дуже хотілося б, щоб це відбулося дійсно в вересні.
І ми теж е, чекаємо, тримаємо кулачки, як то кажуть. Дуже вам дякую за цю розмову. Друзі, це був Сергій Хлань, військовий ТрО, депутат Херсонської обласної ради. Поговорили про контрнаступ, який розпочався на Херсонщині.